Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашні задачі. У нас зараз їх небагато, тому що був новий матеріал, тому давайте розбиратися. Перша задача вісім двадцять вісім. Якщо різко струснути компас, стрілка починає коливатися. Як зміниться час загасання цих коливань, якщо пластмасовий корпус компаса замінити на алюмінієвий? Ну, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що пластмаса і алюміній не є феромагнетиками, тобто магнітна стрілка не буде взаємодіяти безпосередньо, притягуватися до корпуса, тому тут інша, мабуть, причина якась виникає. Якщо у нас корпус алюмінієвий, він форму має циліндра, тобто є своєрідний замкнений контур. І тому, якщо у нас корпус алюмінієвий, то коливання магнітної стрілки будуть доводити до, приводити до того, що буде виникати струми, ну так зване струми Фуко. А в даному випадку це індукційні струми, магнітні поля яких будуть заважати коливанню стрілки. Тому коливання будуть швидше загасати. загасати. А ще, якщо хтось пам'ятає, як ми з вами про це казали, то можемо вважати, що корпус алюмінієвий для цієї стрілки він буде служити, ну, таким демпфером. Демпфірування – це загасання якраз. Тобто, якщо хтось <clears throat> це пам'ятає, то можете це теж вказати. Добре, наступна задача вісім тридцять сім. Тут багато всякої інформації. Давайте будемо пробувати вибирати це все. Магнітна індукція однорідного магнітного поля змінюється зі швидкістю двадцять тесла за секунду. Ну, на ваш розсуд ви можете записати а, дано як дельта B дорівнює двадцять тесла і дельта Т дорівнює одну секунду. А можна буде зробити так, як я запишу в дано, побачите потім. Через це в катушці з площею поперечного перерізу шість квадратних сантиметрів збуджується Р С індукції дванадцять вольт. Скільки витків у катушці, і тут нам допомогли, вісь катушки паралельна лінія магнітної індукції. Тобто площина поперечного перерізу, площа поперечного перерізу, вона перпендикулярна. <clears throat> Тому ми можемо в даному випадку вважати, що <clears throat> просто буде формула без додаткових е, тригонометричних функцій з будь-якими кутами. І так, давайте будемо записувати. Ось ці двадцять тесла за секунду я пропоную записати ось таким чином. Відразу дельта Б на дельта Т. І це в нас буде двадцять тесла на секунду. Але якщо комусь подобається дельта Б двадцять тесла, а дельта Т одна секунда, будь ласка, так теж можна записати, ну, кому як подобається. Далі, Ух ти. Зараз, секундочку. Тоді я трохи ставлю на паузу, мабуть, в мене анімації поплили. Добре, не буду нічого змінювати, я подивилась, воно тільки в одному місці ось тут саме збилось. Нехай Р С індукції буде дванадцять вольт, а далі площина, бачите, вона написана вище, але анімація поплила. Буває. Добре. <clears throat> І переводимо в систему інтернаціональну шість на десять в мінус четвертій степені, тоді це буде метрів квадратних. І потрібно нам знайти кількість витків. Коли я буду записувати закон електромагнітної індукції, я відразу запишу для модуля електрорушійної сили, для того, щоб не тягнути за собою знак мінус в цій задачі. А далі просто буду розуміти, що я використовую саме модуль електрорушійної сили. Якщо ми записуємо закон електромагнітної індукції, то зміна магнітного потоку ми умножаємо на кількість витків. Але у нас зараз зміняється магнітний поток, потік, а магнітний потік дорівнює індукція магнітна умножить на площу. Але площа у нас не змінюється, змінюється магнітна індукція. Тобто площу ми можемо винести за дужки, за знак зміни, а індукцію там залишаємо. Але у нас залишилась дельта Б на дельта Т. Мабуть, ми таку величину вже записали в дану. Після цього ми звідси можемо знайти кількість витків. Ну, я дельта Б на дельта Т переворачую, але я розумію, що я просто в знаменник поставлю двадцять тесла за секунду. Добре, <clears throat> перевіряємо одиниці. Ну, спробуємо. Знов я намагаюсь вам казати, що якщо ми записали вольт умножить на секунду, поділити на метр квадратний, умножить на тесла, це, звісно, буде одиниця, але не відразу. Давайте ми спочатку до цієї одиниці доберемося. І так, у нас індукція, Р С індукції вольти, час секунда, площина в метрах квадратних, площа і індукція в тесла. Розписуємо вольт. Вольт — це буде джоуль на кулон. Секунда у нас залишилась, метр квадратний у нас залишився, а тесла ми розпишемо як ньютон поділити на ампер і на метр. І тут ми бачимо, що у нас ампер секунда – це кулон, і ми можемо це скоротити. Один із метрів у нас теж скорочується. Тоді в знаменнику буде метр на ньютон, але тут буде джоуль. Но джоуль, ми пам'ятаємо, це ньютон умножить на метр. І от зараз ми бачимо, що все скорочується, і одиниця вимірювання так, так і буде безрозмірна величина у нас. Тобто одиничка. Але потрібно її все ж таки отримати. Ну, а обчислення здесь не, не складні, тому що дуже класно подобрані, підібрані числа, і ми отримали тисячу витків. Сподіваюсь, ви теж отримали саме таку відповідь. І тому цей елемент домашньої роботи, цю частину ми перевірили і можемо трохи відпочити. Зараз я буду записувати наступну.